Це одне з останніх спільних фото закоханої пари. 19-річну Настю зовсім не хвилювало те, що Міхо, так називала дівчина свого кавалера, був майже вдвічі за неї старшим. Разом із другом чоловік знімав квартиру ось у цьому будинку на околиці Фастова. Сусіди часто бачили тут і молоду дівчину.
И кушать готовилось, и стиралось, постоянно вещи на балконе висели. Мы сначала думали, что это просто молодая семья поселилась. Вот постоянно тусовка была у них. Ночью очень часто у них тут приходили, уходили. Мы с ними общались в том плане, что они вечно двери нараспашку бросают, зима, холодно.
Того вечора у квартирі теж було чути шум, а вже на ранок за містом на узбіччі випадкові перехожі знайшли тіло Насті, загорнуте у ковдру. Згодом поліція з'ясує, що дівчина посварилася з коханим. Через ревнощі Михайло спочатку побив Настю, а потім вистрелив їй у голову із травматичного пістолета. Замітати сліди чоловіку допомагали двоє друзів.
Після нанесення тілесних пошкоджень вони зателефонували своєму товаришу, який управляв автомобілем ВАЗ-2105, посадили її вже непритомну до даного автомобіля, якоби везти у лікарню. Але коли вже підтвердили, що вона померла, прийняли рішення з метою приховання злочину скинути її в безлюдне місце.
Родичі Насті саме повертаються із кладовища. Вчора дівчину поховали у рідному селі. Напередодні загибелі вона встигла зателефонувати подругам. Сказала, що завела собі нового друга.
Спілкувалася вона з дівчатами, ще в 7 часов вечора сказала, що з Міхо посварилася, йде до Андрія.
З Михайлом, який є уродженцем Південної Осетії, Настя почала зустрічатися рік тому. Родичі згадують, як той одразу заявив, що має на дівчину серйозні плани.
Настя була щаслива. Бабулечка, це мій муж.
Чим заробляв на життя майбутній зять, родичі дівчини не знають. Згадують, як одного разу посеред ночі приїхали якісь знайомі Михайла, побили його самого і вікна у їхній хаті. Що Міхо ніде не працював, але завжди мав гроші на ігрові автомати, сім'ю Насті хвилювало мало. І в те, що чоловік міг так жорстоко розправитися з їхньою дитиною, вони не вірять.
І він за нею завжди все їй допомагав усьому. І купляв, і взував, і вдівав, і годував її, все. І вона за ним казала: мамочка, це моя перша і настояща любов. <laughs> Тепер не знаю, я не знаю, чи це він, чи це не він. Я не вірю, що це був він.
Натомість у поліції не мають сумнівів, що саме Михайло відправив дівчину на той світ. У неї теж була не ідеальна біографія, два умовні терміни за крадіжки. В листопаді Настя змінила своє фото у соціальній мережі на символічне зображення жінки, з тіла якої проростають червоні маки.